Доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Дали світло, так що біжимо працювати. Тицніть нам вподобаєчку, підпишіться на наш YouTube канал, ну і до праці. Будемо годувати наших свинок. Разом з тим потрібно надробити 250 кг зернової групи у наш кормозмішувач. Мені цього так і не вдалося. Якраз от відео познімав, запустив зернодробілочку, буквально хвилинок 5 попрацював і вимкнули у нас світло. Там зараз у кормозмішувачі кілограм 13 зерна. Так що запускаємо зернодробілочку і працюємо. Тому що від генератора ні ця зернодробілка, вона на 4 кВт, ні ця зернодробілка, тут у нас двигун на 3 кВт, не працює. Ну, жодний генератор їх не запустить. Потрібен дуже великий пусковий ток. Обслуговували наших свинок. 250 кілограмчиків зерна у нас вже подрібнене і знаходиться у нашому кормозмішувачі. У нас тут і буде знаходитися, а деньків через 3, через 4, коли основну масу уже підготовлених комбікормів наші свинки поїдять, засипемо сюди білкову групу, премікс, змішаємо все і згодуємо нашим свинкам. Ну а поки що буде зберігатися зерно у кормозмішувачі, глобально йому нічого тут не станеться. Чому не перемішую із рештою часток? Ну, для того, щоб все це добро не окислювалось. Глобально для процесів окислення потрібен набагато більший період, але тим не менше краще, коли воно буде все. Так, вимикаємо наші ваги, ну а сам модуль у нас нехай підзаряджається. У попередньому відеоматеріалі, в якому ми разом з вами обговорювали якраз от питання ремонтних свиночок, задавали нам питання стосовно того, з якого періоду і по який період потрібно давати саме предстартовий комбікорм для поросяток, які знаходяться під свиноматкою. Ззаду якраз і є цей предстартовий комбікорм, який ми даємо поросяткам після того, як вони з'являються на світ. Здебільшого із 10, 12, 15 дня поросятка вже доволі активно починають їсти. Буває таке, що навіть раніше починають, але здебільшого це от той термін, ідеальний термін, коли потрібно вводити якраз предстартовий комбікорм. Але буває таке, що поросятка навідріз відмовляються його споживати через те, що Поросяток може бути невелика кількість у гнізді, і молочність у свиноматки дуже-дуже гарна, тобто кількості молока, яке вона віддає, з ціляком і повністю вистачає поросятки для гармонічного росту і розвитку. Ну і додаткові калорії у виді додаткових кормів їм не потрібні, тому оцей термін, коли вони його активно починають їсти, здвигається більше туди до 20-го дня. В цілому терміни, коли його потрібно вводити, я вам озвучив. Що стосується, до якого терміну поросяткам потрібно згодовувати сам предстартовий комбікорм. Знову ж таки, книжка пише, для гарного якісного старту поросятко має з'їдати приблизно 10 кг предстартової гранули на одну голову. І в ідеалі поросятко потрібно переводити з підсисного періоду або із періоду предстартового, коли воно їсть цей комбікорм, уже на стартовий комбікорм у вазі 10-12 кг. В принципі, система, за якою я працюю, поросятка народжується, 10-12 день починаю поступово вводити предстартовий комбікорм. Ну і роблю все від себе можливе, щоб якраз от виводок, відлучений від свиноматки, уже в період відлучки мав вагу 9-10 кілограмчиків. І я стараюсь ще в період, коли поросятка знаходяться під свиноматкою, у предстарт плавно вводити старт, і щоб якраз оця от перевод поросяток від свиноматки до стартового комбікорму був такий максимально лагідний і максимально безстресовий для поросят. І діарей менше, ну і в принципі для поросяток я вважаю, що це оптимально ідеальний варіант, тому що, ну, перевод з одного комбікорма на інший для когось може здаватися це такий елементарна річ, але для маленького поросятки підсисного це доволі таки великий стрес. Так, товариство, ще якраз от під крайнім відеоматеріалом, в якому ми разом з вами говорили про ремонтних свинок, хлопці в коментарях запитували стосовно того, як себе показують на відгодівлі саме поросятка гібриди, коли свинку велику білу запліднити ландрасом, як вони ростуть і в цілому який вихід сала і м'яса в таких поросяток, якщо залишати їх на відгодівлю. Порода велика біла, вона відноситься безпосередньо до сальних порід свиней, але в цілому також дуже сильно все залежить від годів і ваги поросяток. Поросятко навіть сального направлення до 150 кг сала там глобально величезного не буде. Два пальчики. Якщо ж, звичайно, порося 200-250 плюс, там уже сало буде дійсно таке нормальне, солідне, як ми всі любимо. Що стосується поросяток гібридів, тобто коли ми свинку F1 запліднимо ландрасом, оцих от свинок їх ще називають часто F1 і використовують їх для відтворення стада, використовують у виді свиноматок поросяток, кабанчики вже просто-напросто ну, відправляють на відгодівлю. Оцих поросятка так само До 150 кг сало до двох пальців. Не два, а до двох. І то це в районі холочки. На спинці салко буде ще менше, на задках ще менше. Звичайно, 200-200 плюс, там сало буде впевнених таких два пальчики. Ще що слід зазначити, що любе чистопородне поросятка, воно буде значно повільніше набирати на старті вагу, аніж після 100 кг. А гібриди, чим вони, ну, чим їм точніше, і чому їм віддають перевагу, тому що будь-який гібрид, він у відгодівлі показує себе значно швидше і значно краще. Знову ж таки, із урахуванням того, що ви використовуєте гарну генетику. Пишіть, хто тримає велику білу, велику білу ландрас, якраз от саме на відгодівлі, що ви скажете, і якраз от доповніть мої слова, можливо, коментарем.
Так, товариство, тепер до нашої постійної рубрики «Що по чому?». Якраз от щосуботи разом з вами піднімаємо, обговорюємо питання ціни на живу вагу свиней, сало, м'ясо, напівтуші. Розповідаю, що у нас відбувається безпосередньо в регіоні із усім цим. Ну а від вас прошу перейти в коментарі і поділитися інформацією уже стосовно того, що відбувається у інших регіонах із цінами на продукцію у роздріб, із цінами на сало, м'ясо, напівтуші, живу вагу свинок. Дуже буду вдячний.
На календарі у нас 25 жовтня 2025 рік на календарі, і бачу у соціальних мережах наші колеги, перекупи починають співати одну і ту ж саму пісню, що ціна на живу вагу починає падати. Де вона падає? Напишіть, будь ласка, якщо вона падає, тому що я думаю, що падає вона тільки в них. Трішечки попрацювали на генераторах буквально півтори недільки, і бідолах із села знову намагаються обідрати. Спочатку, товариство, опустіть ціни на базарах, не деріть із людей три шкури і не просіть за сало з м'ясом по 350 гривень, а вже потім будете ціну на живу вагу знижувати. Це перший тезис, який би хотілося висловити. Ну, до речі, пишіть свою думку з приводу цього.
Ну, а
До своїх колег, які займаються вирощуванням свинок, хочеться звернути і якраз от попросити вас не знижувати ціни і навестися на оцю, як то кажуть, фіготню, тому що це фіготня фіготною. Поросят не стало більше, попит, можливо, трішечки і знизився, але, знову ж таки, знизьте ціну на сало, на м'ясо на 10-15 гривень, щоб люди змогли собі його купити, а ви змогли його трішечки швидше розпродати. Ну, а вже потім будете знижувати ціну. В цілому в нашому регіоні України ціна на живу вагу від 110 до 115 гривень. Ні про яке зниження ніхто мови навіть не веде. Я думаю, що це
Спеціально закинута вудочка для того, щоб прозондувати обстановку. Поросят глобально не збільшилося, не в приватному секторі. Свинокомплекси трішечки наростили поголів'я, але нам до тих свинокомплексів, як то кажуть, як до неба рачки, ми до них абсолютно не касаємо. Що стосується, друзі, цін на напівтуші, 160 гривень за кілограм. Друзі, ціни на м'ясо, ошийок у роздріб без кістки стоїть 350 гривень. Це у нашому місцевому павільйоні м'ясному. Задок 250, 270, лопатка 240, 260, корейка 250, сало від 150 до 300 гривень за кілограм. До речі, на минулому тижні спілкувався зі своїм знайомим. Він у місті Суми проживає, говорить, пішла дружина на ринок, захотіла придбати сало, очі також на лоба полізли. 370-390 гривень за кілограм сала. А ви розповідаєте, що ціна на живу вагу знижується. Так що якось так.